Пані Катерина, я хочу представити вас, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри народної хореографії Харківської державної академії культури Катерина Бортник, до речі, випускниця і нашої кафедри, кафедри театрознавства. Пошуки культурного героя в балетному театрі України другої половини ХХ століття на прикладі творчої практики ХНАТОБа. А, і, е, Григорій Ізраїльович, я вас прошу тоді бути наступним, тому що мені дуже не хотілося цю послідовність двох балетних тем порушувати. А після Григорія Ізраїльовича ми ще встигнемо сьогодні заслухати доповідь пані Марини Дербас. Е, прошу, пані Катерина.
Ще раз вітаю, шановні колеги. Дуже рада, що ви мене запросили на такий значущий науковий захід, і сьогодні поділюся своїми науковими знахідками щодо озвученої теми. Визначною особливістю балетного мистецтва України другої половини ХХ століття є формування жанру балету-драми. Тут на перше місце висувалася насичена змістовна драматургія, символічні герої зі складними характерами, глибоким внутрішнім світом, і побутова приземленість і зовнішня помпезність замінювалися на натхненну танцювальність і узагальнену поетичну сценічну умовність. Створюючи хореографічні характеристики образам вистав, балетмейстери неодноразово наділяли їх рисами культурних героїв. Вони були носіями, здобувачами або хоронителями культурних цінностей, боролися з насильством, підіймали на боротьбу проти несправедливості, надихали оточуючих їх людей на створення прекрасного і здійснення значущих вчинків. Вочевидь, ці завдання переважно обмежувалися межами провідного на той час напряму соціалістичного реалізму. Проте в українському балеті спостерігалися неодноразові спроби позбутися його тенденцій. Культурних героїв українських балетних вистав другої половини ХХ століття умовно можна розподілити на три типи – епіко-героїчний, міфологічний та лірико-філософський. Дана класифікація зумовлена визначеннями термінами, терміну «культурний герой» у культурологічних дослідженнях, хоча в чистому вигляді в балетному жанрі така типовість майже не зустрічається, оскільки, наприклад, міфологічний герой може набути ознак людської героїзації, лірико-філософський тип може набути ознак соціального героя або історичної особистості. Епічні, міфологічні та філософські герої часто синтезуються в образі одного героя. Епікогероїчний тип був зумовлений насамперед подіями з історії радянської держави, боротьби проти царату або визвольної боротьби. В цей час під впливом ідеології на балетній сцені, зокрема харківській, з'являються герої різних культурних епох та суспільних прошарків. Проте довгий час головним залишався пафос революції та побудови комуністичного суспільства.
Тенденція зображення героїчних образів у балетних виставах на харківській сцені була започаткована Михайлом Мойсеєвим, який поставив у двадцять сьомому році балет Глієра «Червоний мак», в якому протиставлялися два світи – вільної радянської країни і безжалісної капіталістичної експлуатації. Героїня вистави, китайська танцівниця Тао Хо, віддаючи своє життя заради щастя народу Китаю, уособлювала собою культурну героїню, яка є носієм величезної цінності свободи. Тема відданості своєму народу багаторазово ставала центральною в балетах другої половини ХХ століття. Культурний герой виступав в таких виставах, як культурний лідер. Це селянська дівчина Лауренція та її коханий Фрондосо з балету «Країна Лауренція», створена у п'ятдесят другому році Наталією Даниловою. Герої надихали іспанський народ боротися за свободу та очолювали повстання. Це героїня балету Данькевича «Лілея», створена Галиною Березовою у сорок шостому році, а у п'ятдесят восьмому була ще одна версія <clears throat> Бойченка, яка, на жаль, не знайшла переконливого втілення. У Лілеї зосереджені риси багатьох героїнь Великого Кобзаря, які зазнали страждань у кріпосні часи, але залишилися пасивними. Лілея єдина кидає виклик катам, що надає їй право називатися культурною героїнею. Цей балет презентує ще один збірний образ Степана, коханого Лілеї. Юнак, витерпівши страшні знущання жорстокого князя, підіймає на боротьбу знедолених селян. Також це Петя, Діма і Даша з балету «Юність» у постановці Данилової сорок дев'ятого року, де юні революціонери-підпільники допомагали звільнити рідне місто від білогвардійців. Це незламний матрос, герой балету Нахабіна Таврія, поставлений Ігорем Ковтуном у п'ятдесят дев'ятому році. В образі цього героя уособлювалося та синтезувалося прагнення до боротьби всіх повсталих батраків. У пошуках реалістичних образів балетмейстери радянського періоду часто зверталися і до тем і фабул з відповідних творів класичної літератури, яка надихала до створення принципово нових образів, які можна вважати культурними героями в силу прагнення великої мети і пов'язаних з цим глибоких психологічних випробувань. Так, в балеті «Легенда про кохання» владна жорстока цариця Мехмена Бану жертвувала своєю красою заради спасіння сестри і страждала від нерозділеного кохання, а її обранець Ферхат був змушений розлучитися з коханою Ширін задля звершення подвигу в ім'я народу. У балету «Шурале» мужний батир здійснював подвиг не тільки щоб урятувати кохану, а й заради справедливості і загального щастя людства. Балет «Кам'яна квітка» репрезентував образ майстра-художника, який, прагнучи пізнати таємницю краси природи, ставав приреченим на душевні страждання у підземному царстві.
Інтерес балетмейстерів у другій половині ХХ століття також був спрямований на втілення міфологічних персонажів. Найяскравішим прикладом такого героя є Прометей. Специфіка цього образу на українській балетній сцені цього періоду полягала в поєднанні архаїчної та радянської тематики, а з поширенням марксистських ідей вона набула революційної та тереноборчої спрямованості. Інтерпретація міфу про Титана на сцені Харківського театру запропонувала Маргарита Арнаудова. Балетмейстерка використала стримку напружену експресивну поліфонічну музику вірменського композитора Еміна Аристакісяна і майстерно виявила у своїй роботі філософію міфу і його сучасні алюзії. Образ Прометея був вирішений засобами класичного танцю, що гармонійно переплітався з джазом, модерном, акробатикою, які сміливо сперечалися з усталеними хореографічними зразками. Це була перша спроба джазового танцю на харківській сцені і перше нетрадиційне рішення образу культурного героя Прометея. Образ вимагав монументальності і епічності, які майстерно втілював артист Дейниченко. Він виліплював скульптурний образ героя, який приніс себе в жертву людям та залишився незламним. Балетмейстерський почерк Маргарити Арнаудової був багатий на пластичні метафори, які не дуже віталися в хореодрамі, бо не належали ані до класичного, ані до характерного танцю, а будь-які новації викликали неоднозначне ставлення прихильників соціалізму. Образові Прометея не пощастило знайти повного та беззаперечного місця культурного героя балетної вистави, оскільки дещо абстрагований від конкретного соціуму міфічний Прометей за радянських умов мав поступитися місцем більш зрозумілим літературним та історичним персонажам, таким як Данко або Спартак. Так виникла концепція політичного чи ідеологічного міфологічного героя. В образі Данко, створеним на харківській сцені балетмейстером Литвиненком у сорок восьмому році, чітко простежувалася проблематика культурного героя. Мужний волелюбний юнак, жертвуючи власним життям, давав людям вогонь свого серця, що прокладав шлях до волі. Проте яскравий образ вразив ослабленням психологізму, бідністю технічних можливостей, через що втратив драматичне напруження в кульмінаційній частині вистави. Цього не можна сказати про Спартака артиста Дейниченка, постановка Шекери шістдесят шостого — сімдесят дев'ятого року. Артист піднесено втілив героїчні риси головного героя. Величезна скорбота і трагедія рабства, які поступово переростали в мужність у боротьбі проти римських рабовласників, єднання з народом, порив до волі, з жертвуванням життя заради свободи людей. Поривчасті рухи танцю змінювалися паузи роздумами, за якими ховалася внутрішня енергія приниженої, але не скореної людини. Проте Спартака, який на початку вистави мав вигляд стихійних сплесків, поступово переростав у грізну силу, здатну вести за собою тисячі людей. Хоча Прометей та його ідеологічний наступник Спартак сприймалися лідерами визвольної боротьби, символами патріотизму, мужності та шляхетності, але фактично були виключно зразками монументальної пропаганди, революційної та воєнної героїки.
Схожі характеристики мав Аріон, а протагоніст балету «Вогонь Еліди» Золотухіна, поставленого Соболєвим у вісімдесятому році. Аріон – це вісник миру, Теор, який ніс звістку про початок Олімпійських ігор та згідно з, дав... з їх давніми правилами про припинення всіх ворожих дій. Протистояв, протистояв йому бог війни Арес, намагаючись приховати звістку про ігри та вбити Теора, Ознак, однак зазнавав поразки. Партія Аріона була вирішена в героїко-романтичному плані. Мужність, сміливість і рішучість підкреслювалися ліричними адажіо. Однак бог війни Арес у виконанні заслуженого артиста України Леоніда Маркова виявився набагато цікавішим, вражав динамікою, внутрішньою зловісною наповненістю, скульптурністю і чіткістю поз. У результаті виникала парадоксальна ситуація, коли, власне, культурний герой був блідіше окреслений, ніж його антипод Трикстер. Міцно затвердився на українській балетній сцені другої половини ХХ століття міфологічний герой Орфей. ХХ століття актуалізувало етичні і естетичні проблеми, пов'язані з цим героєм, оскільки завдяки процесам масовізації культури навколо його постаті виникла субкультура прихильників, для яких культурним героєм слугував об'єкт поклоніння. Найчастіше це був штучно створений образ примара. Сутнісні характеристики цього образу водночас мали походження від системи релігійно-філософських поглядів, орфізм, та ідеї аполонічного впливу мистецтва. Рок-балет «Орфей та Еврідика» Журбіна у постановці Михайла Боярчика сімдесят п'ятого року був важливим кроком до апеляції низинних інстинктів юрби, характерний для піднесення удаваних пороків і псевдогероїв. У пластичній мові рок-балету це набуло втілення через естетику модерного танцю, різко протилежного класичним танцювальним формам, канонічним рухам. Виконавці танцювали без пуантів, босоніж, акцентували асиметричні пози та виключали логіку жестів та положень, що більше відповідало естрадному виконанню. Орфей став прикладом заміни старих міфологем новими, зокрема перетворенням культурного героя на об'єкт поклоніння прихильників масової культури. Здобувши славу, гордий розум Орфея запаморочується, і співак зневажає любов Еврідики та стає духовно спустошеною людиною. Прозріння та розуміння цінності істинного мистецтва приходить через втрату коханої, таланту та важкі душевні муки. Цікавим рішенням було те, що була, був створений персоніфікований образ птаха пісні і поступове зниження дансантності Орфея і птаха, який наче втрачав здатність літати. І в цьому була цікава знахідка балетмейстера у рішенні цього образу.
Міфологічними або епічними, якщо так можна назвати біблійних персонажів, і водночас філософськими виступають Адам і Єва, герої балету Петрова «Створення світу», балетмейстер Газієв, сімдесят п'ятий рік. В культурологічних дослідженнях часто фігурує постать культурного героя Деміурга. Якщо розглядати головних персонажів балету в цьому аспекті, то вони автоматично стають культурними героями. Газієв поєднав міф і сучасність, зробивши в балеті акцент на те, що казка зрештою перетворюється на реальність, яка несе важку філософську проблематику життя. Адам і Єва проходять і мужньо витримують усі випробування. Оригінальні пластичні характеристики образів відображали усі етапи життя людини, дитинство, юність, зрілість, поданих у розвитку, від легковажної незграбності, забарвленої пантомімою, через поетику справжнього кохання в ліричних адажіо та батьківських почуттів і випробувань дорослого реального життя. Життєві реалії та складні випробування були притаманні усім виставам, які репрезентували різні типи культурного героя та були закликані актуалізувати сутнісні проблеми особистості та суспільства. Інша справа, наскільки ці досвіди були заідеологізованими і чи викликало це пластичну вторинність та плакатність виразних засобів. На відміну від епіко-героїчних культурних героїв, які свідомо йшли на жертви заради порятунку людства, лірико-філософські знаходилися на межі свободи та необхідності. Герої потрапляли в ситуації неможливості змінити обставини чи оточуюче суспільство, тому їх долю зачастіше вирішувала життєва ситуація. Такі культурні герої являли собою приклад високодуховної людини, яка не змінює всесвіт, а бореться зі злом у самому собі, проте прагнення досконалості не завжди мало щасливий фінал. Даний аспект наочно представлений образом хулігана, головного героя балету Шостаковича «Панночка та хуліган» у постановці Боярського. Основною лінією балету було моральне переродження хулігана і перемога кохання над усім низьким і темним у людині. Хуліган – це людина, яка зі своїм спрощеним поняттям про благородство не погоджувалася з несправедливістю життя і, вступаючи з ним у бій, гинула. Тема панночки спочатку протистояла темі хулігана, в її образі яскраво відчувався характер манерної міщанки, що гидливо оберігала власну бездоганність, та й вона поступово морально вдосконалювалася. Певним каталізатором морального стану суспільства є образ Дон Жуана, який не втратив своєї актуальності протягом останніх семи століть. Парадоксальність його зумовлена певним протиріччям. Дон Жуан є антагоністом за своїми вчинками і водночас показником вартості культурних цінностей у ту чи іншу епоху. Тільки в літературі існує понад сто п'ятдесят інтерпретацій цього образу.
Видатна українська поетеса Леся Українка на початку ХХ століття створила одне з найкращих літературних трактувань цього культурного героя, наділивши його психологічними, соціальними і філософськими характеристиками. Оригінальний твір Лесі Українки надихнув харківського композитора Віталія Губаренка на створення динамічної, ритмічно пружної дансантної музики з відбиттям іспанського колориту та широким використанням танцювально-жанрових елементів. Постановниця Маргарита Арнаудова у своїй інтерпретації «Кам'яного господаря» сімдесят другого року, наслідуючи партитуру, використала особливий прийом хореографічного втілення культурного героя, віддзеркалення елементів танцювальної мови оточуючих персонажів. Спокушаючи жінок, Дон Жуан, артист Теодор Попеску, пристосовувався до характеру кожної з них, і якщо за сюжетом Лесі Українки при цьому виявляється лише прагнення влади, то в музичній і балетній трактовках герой втрачав подібну однобічність і втілював вічний пошук ідеалу, прагнення свободи, кохання. Проте філософія його образу як лицаря волі розкривалася в балеті через систему інших динамічно взаємодіючих образів Ани Долорес Командора. Вони і Дон Жуан персоніфікували різні елементи людської свідомості і водночас створювали неподільне ціле – функціональний психологічний комплекс, який може бути розглянутий як утілення різних характерних рис індивідуальної особистості. У момент, коли Дон Жуан ставав командором, він переймав його різкий і чіткий хореографічний малюнок, життя героя завершувалося, адже він не був пристосованим до життя в кам'яному світі, але помираючи, він не зраджував собі, не підкорявся спокусливому честолюбству, а залишався палким коханцем. Цим, до речі, пояснюється назва балету «Дон Жуан», оскільки його герой так і не ставав кам'яним господарем, на відміну від драми Лесі Українки. І не позбавлявся таких важливих цінностей, як відстоювання власних принципів, волелюбність, здатність до жертовного кохання, активно чинив опір загальновстановленим соціальним та моральним забобонам. Отже, в хореографічному мистецтві культурний герой – це центральний персонаж, який набуває художньо-філософської символіки та персоніфікованої очевидності в зорових пластичних образах та особливостях хореографічного рисунку. Типологія культурних героїв вітчизняного балетного театру другої половини ХХ століття умовно складається з епіко-героїчного, який свідомо жертвує собою заради інших, міфологічного, який є нащадком божества та смертної людини, деміургом, а його діям характерне виконання волі вищих субстанцій, лірико-філософський, який досягає духовної сфери через пізнання моральності вчинків ціною власних страждань.
Образ культурного героя уособлював риси епохи, відзеркалював наслідки подій тих часів, героєм яких він був. У силу радянської ідеології герої часто мали заздалегідь очікуваний вигляд, оскільки розкриття сутності героїзму з позиції розуміння його як суб'єкта культури не відбувалося. Однак зі створенням балетів «Орфей та Еврідика», «Дон Жуан», «Створення світу» та інших, вперше в українському хореографічному мистецтві культурні герої наділялися не традиційними рисами визволителя, революційного ватажка тощо, а здатністю до рефлексії та критичного аналізу духовних і життєвих цінностей. Митці Харківського національного театру опери та балету імені Миколи Лисенка відіграли провідну роль в набутті рис повноцінного культурного героя. Завдяки інноваціям балетмейстерів та солістів на харківській сцені були створені культурні герої Прометей, Спартак, Орфей, Дон Жуан та багато інших. Однак за часів незалежності України міфологічні герої українського балету поступилися місцем історико-етнографічним символам держави, пов'язаним з обрядовістю та фольклором. Прикладами таких балетів є Євпраксія, Цвіт папороті, Ніч перед Різдвом, Обранець сонця та багато інших на різних сценах України. Цей природний процес заміщення та доповнення органічних набутків національної культури триває водночас зі світовими культурними процесами, набуваючи особливості культурного схрещування, в основі якого духовно-змістова основа українського етносу. Дякую, в мене все.
Дякую. Колеги, чи є запитання до Катерини Віталіївни? Я поки що хочу поставити своє запитання, точніше, я почну з коментаря подяки. Я дуже щаслива, що ви прикрасили нашу конференцію своїм виступом, оскільки от попередня наша доповідачка Юліана Юріївна говорила про ну, таку специфіку, що змушені позичати фахівців, дослідників балетного мистецтва саме з практиків, бо саме практики найкраще це розуміють. І мені теж, складаючи цю програму, було очевидно, що ми не потягнемо <laughs> театр опери і балету силами двох наших теоретичних кафедр розкрити цю специфіку. І дякую за те, що ви дали нам змогу почути фахово, фахову оцінку, узагальнюючу таку оцінку тих балетів, які були зроблені вже в пізній радянський період на сцені нашого Харківського театру, і по факту якби і продовжили ту тему, яку і Юліана перед вами почала, тому що в неї трохи більш ранній період. Я хотіла ще уточнити у вас, Очевидно, що відео, хоум-відео якесь, воно з'явилося як фіксація тих спектаклів, які йдуть в нашому театрі, ну, не раніше середини дев'яностих років. Скажіть, будь ласка, з чим ви працювали, з якими матеріалами ви мали справу? Чи це була якась е, спроба реконструювати ці балетні постановки в розмовах з солістами, які танцювали і є викладачами, скажімо, в наших навчальних закладах? Чи ще якісь альтернативні джерела? Бо очевидно, що рецензії в газетному обсязі вони не дають матеріалу достатнього. З іншого боку, я розумію, що є преса республіканського значення, да, там журнал «Музика», я не знаю, що ще. Там, можливо, більш розгорнуті якісь фахові були відгуки на балетні постановки.
Дякую за запитання. Так, насправді, перш, перший і най, такий ґрунт, вибачте, будь ласка. Першим таким найґрунтовнішим методом було, звичайно, аналіз тих літературних джерел, які потрапили до мене в руки, і буквально по рядочку з кожної рецензії виділялося та співставлялося. Звичайно, це інтерв'ю з артистами балетами, з артистами балету, які надали можливість частково хоча б поринути в ту епоху та почути, наскільки вони могли донести це про особливості співпраці з балетмейстерами того часу. З балетмейстерами, на жаль, жодним не вдалося поспілкуватися. Ну і так от з таких маленьких, якщо можна так сказати, пазліків складалися елементи вистави. Ну і, звичайно, загальний аналіз як історичний, так і мистецтвознавчий, культурологічний, тенденції розвитку балету. Все це складало таке загальне враження. Ну і, звичайно, все, що вдалося зробити, це лише, ну, я не знаю, яка частка, і втрачено багато, на жаль. Ну, хоча б ось в такому вигляді, звичайно, не вистачає хореографічної мови, аналітики, не вистачає такого більш ґрунтовного бачення балетної вистави.
А скажіть, будь ласка, чи ви залучали аналіз е, м, ескізів костюмів, е, в яких е, виступали танцівники, можливо, е, в театрі зберігаються костюми ще в е, е, костюмерній? е, м, е, Чи це могло доповнити? Власне, ви говорите про культурного героя в цьому дослідженні і е, те, як виглядав. Ми розуміємо всі прекрасно, що там, коли Коливанова танцювала е, в Кармен Сюїті, то костюм він визначав те, як зчитується цей образ.
Е, ну, безпосередньо до е, самої костюмерної мені не вдалося потрапити, ну так, через якісь певні особисті моменти, чогось не захотіли зі мною ділитися цією інформацією. Але, в принципі, багато фотопродукції було тих же артистів балету Маркова, Кисельової, м, в Козлова Олександра. Ну, тому за ось цими фотографіями, тому що плівки не зберігалися, все писалося на одну плівку і потім поверх знову. Тому, на жаль, ніяких відеофрагментів не збереглося, тільки фотографії.
А що стосується лібретто цих балетів, е, я зустрічалася в своїй практиці, е, коли в театрі працювала в літературній частині, що інколи лібретто е, ну, не фіксоване, тобто е, балетмейстерка працює і м, має просто свій задум, свій малюнок, е, м, таке хореографічне рішення, але в виданому вигляді його не існує. Я так розумію, що в ті часи, про які ви говорите тут, е, все ж таки оці всі видання на кшталт театрально-концертний Харків, вони фіксували м, лібретто.
Переважна більшість фіксувалася, але далеко не всі. На жаль.
Ясно. Ну, тобто це теж частина того дж- джерельної бази, якою ви користувалися, але е, попри те, що це такий сучасний період, е, не всі, не всі вони занотовані в лібретто.
Так, і, і навіть, так, так, я ж кажу, навіть е, виконавців не скрізь можна знайти, виконавців партії, для того, щоб відтворити повноцінний образ культурного героя.
М. Дякую. Е, Я перепрошую, колеги, що я узурпувала повноваження ставити питання. <laughs> Це моя одна з моїх найдорожчих доповідей. Ем, е, Чи є ще запитання, колеги? Ні. Тоді е, я дякую пані Катерині.